Нині церква святкує подвиг преподобного Феодосія Києво-Печерського, указує на то, що святі Києво-Печерські лаври з древності до нині були тим образом високого служення Богу, желаючи послужити Богу, отказувалися від сімейного життя і, як іноки, від слова «один», одинокий, і йшли в монастирі і служили Богу уже всіми своїми талантами і способностями. І нині Господу дають питання. Фарисеї-книжники сказали йому, чи достойно отпустити жону, дати їй розвод. Бо Мойсей дав дозвіл такий, якщо хоче чоловік жону відпустити, то має дати їй документ на розвод, або по-слав'янськи, красива назва по-слав'янськи, книга розпустна, то есть документ про розвод, то вже книга на розпусту тим, котрі розводяться і вже часто не мають контроля у своїй поведінці. Господь же напомнив книжникам-фарисеям, що спочатку Бог сотворив одну чету – Адама і Єву. То образець божественний, євангельський, біблейський образ сім'ї, який ніколи нормальними людьми не подавався сумніву. Тільки у двадцять першому віці, у двадцятому вже, на двадцять першому повним ходом частина людей почали говорити, що не є мужського пола і женського, а є щось друге, деколи вже придумовують якийсь третій пол. Значить, сатана вийшов із пекла і показав свої роги ненависті до Біблії, до Слова Божого і відкрив війну проти сім'ї, в котрій чоловік і жінка освящені мають брак у церкві, живуть уже по Божому святому. І ще момент важний. Книжники фарисеї, коли почули, яку відповідальність велику несе чоловік перед жінкою, то так і сказали: ну якщо така велика вина чоловіку відпустити свою жену, дістане кару за то всякий, то ліпше не женитися.
Дійсно, на перший погляд, книжники і фарисеї виражають думку і нинішніх многих людей. Нині маса молодих юношей не хочуть женитися, бояться відповідальності. Хоча многі дівчата не потребують, щоб її обов'язково чоловік лише содержав. Но, однако, боязнь заставляє юношу кращі роки для сімейного життя утратити. З другого боку, якщо велика вина відповідальності в чому? Да не в тому, що чоловік женився, а в тому, що з моменту, коли чоловік і жінка починають жити сімейним життям, між ними происходить духовне і тілесне єдинення. Вони стають одна плоть. В этому і є трагедія для Содома й Гомори, коли там не було чистоти сімейних відносин, а совокуплялися всі із всіма, і гнів, і горе, і мерзость запустіння наповнила ту землю, Господь спалив сірчаним огнем оті міста. Впрочем, і донині Господь палить Содом і Гомору, но тепер уже не якимись крупними містами, а маленько. Одна сім'я рішила жити як Содом і Гомора, і Господь їх кожну палить, уводить із життя, щоби ніколи, щоб не далося сатані всіх людей увести у блуд. Тому що з моменту, коли чоловік і жінка живуть разом, вони стають одноцілоє, а розвод, формальний розвод, не розрізає їх. І після розвода вони вінчані стаються одноцілоє. А значить, боль розвода велика і страшна, не говоря про те, що страдають діти, і на кінець страдає общество. Ведь із древності знали, що, що міцна сім'я – міцна держава, сильна сім'я – кріпкое государство. А якщо ворог хоче ослабити государство, тоді по всім каналам будуть крутити розпусні кіна, робити бесіди розпусти, як то вони розпусно жиють, і люди відкривають очі і вуха, як ото в блуді вони жиють, як ото інтересно. І многі пробували повторити, но вияснилося, то така трагедія. Всі блудники, котрі в цьому мірі пішли путем блуда, ні один із них не знайшов щось доброє. Річ не про то йде, що якщо дівчинка вийшла замуж за якогось недоброго хлопця, винужена була покинути хворого або недоброго, тому що не, не увиділа в ньому загрозу, або наоборот, хлопець женився на дівчинці, котра вже давно серце своє пустила в розпусту. Це окремі моменти, котрі даються окремій бесіді. В Євангелії каже основний принцип. Всяка жінка пішла путем разврата, буде много покарана. Но тим більше і муж буде нести двойну кару, якщо він розводиться з жіною своєю, не за то, що вона стала на путь разврата, як по Євангелію каже, кроме вини блудодіяння. Якщо чоловік лишив жінку, що вона лінива, некрасива, недобра, або якась болезнь забрала в неї зовнішній вид, не сміє. Но єдна причина вказана Євангелієм, коли чоловік має стопроцентові докази, що жінка пішла позабрачним життям. Безумовно, трагедія. І сьогодні Господь каже, як важно дивитися на сім'ю святими біблейськими очима. Господи, убережи наших людей. Дай нам, Господи, щоб ми жили в святості, а у вічності наслідували би Царство Божоє, Царство святості. Амінь.